Яка думка про вас його бентежить? Давайте будемо дивитися, яка думка про вас його бентежить, не дає йому спокійно спати, жити. Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся в телеграм. А ми з вами будемо дивитися, який він, яка він особистість, яка він людина. Ой, тут, звісно, знаєте, от е, найспокійніше він себе відчуває тоді, коли все йде так, як він звик, коли все йде так, не те, що навіть за планом, ні, тут саме звик, от як людина звикла, що має відбуватися, щось має йти, люди як реагують, понімаєте? Для нього дуже комфортно, дуже приємно, коли він може знаходити з усіма спільну мову так, як він звик. Не з якимись там новшествами, не з чимось там, знаєте, таким виходячи із зони комфорту. Ні, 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 ні. Це людина не про вихід із зони комфорту. Це людина про те, щоб там залишатися і бажано взагалі нічого не змінювати в своєму житті, і це буде прекрасно. Він любить спілкуватися. Жінки його люблять, тобто флірт – це прям, знаєте, друге я. Таким чином він собі прям, знаєте, підіймає таку свою самоцінність, самооцінку, прям йому хорошо і замечательно. Окей, давайте ми подивимось, яка думка про вас не дає йому спокійно жити. Ой, ну, знаєте, от сама думка не виходить, але виходить те, що він намагається відгородитися. Те, що чим більше він відгороджується від цього, типу я про це подумаю завтра, післязавтра, да, тим гірше йому насправді стає, тим більш некомфортно йому стає. Угу. Ой, ну що вам сказати? Про те, що він не зможе, йому доведеться щось змінювати. Він, до прикладу, не зможе спілкуватися з жінками так, як він звик, що там у нього їх ціла купа, понімаєте? І він то з однією, то з іншою, то з другою, то з третьою, то на роботі він десь з кимось спілкується, то з кимось десь пофліртував, що йому це доведеться змінювати. Що йому доведеться змінювати свою лінію поведінки, бути більш активним, проявляти себе, показувати, робити якісь речі, які йому, ну не те, що не притаманні, він просто не звик це робити. От всі зміни, які можуть відбуватися в його житті, оце прям, знаєте, те, до чого ви його підштовхуєте. Ви можете це робити не агресивно, ви можете це спокійно робити, говорити йому щось адекватне, а у нього прям таке аж, а, страшненько, однако, що що-то придеться міняти. А він не дуже сильно хоче, його це прям, ну не те, що не хоче, його це прям, знаєте, як, ну дуже сильно ментально і морально його придушує. Щось змінювати. Тому Тут, ну, а він сам по собі буде змінюватися? От так от прям. Угу. Ну, звісно. Подивіться на цю карту. Це король кубків, і можна було б сказати, що да. Але тут король кубків в цій колоді дуже сильно специфічний. Чому? Тому що тут, розумієте, біля нього дуже багато жінок, він їм всім приділяє увагу. Тому чи буде він щось змінювати? Ага, от, фігушки, дівчатки. Саме стосовно спілкування з іншими жінками, своєї любвеобільності – ні.